Є цілі нереалістичні, які батьки можуть ставити в житті своїх дітей. Діти з'являються в цей світ все-таки з різними дарами, талантами, здібностями, когнитивними здібностями. Та? І от, наприклад, ми з чоловіком, ми відмінники по життю. Мої діти, вони не відмінники. І для мене це, знаєте, удар, як для мами. Але чому, власне, удар? Бо я ставлю нереалістичні цілі для них, бо вони інші, вони різні. І це треба прийняти. У них є інші слабкості і інші сильні сторони. Тому потрібно аналізувати цілі, наскільки вони реалістичні. З іншого боку, ми можемо собі поставити за ціль: я хочу, щоб моя дитина була християнка чи християнин. Це хороша ціль, але ми маємо розуміти, що це не залежить 100% від батьків, бо у дітей є власний вибір. Який би не був ідеальний Бог, від нього дуже багато дітей пішло і ніколи не повернулось. І тому часто батьки можуть відчувати величезну провину за речі, за які вони не відповідальні.